В нашому городі чи не гівно, то тріска.
Знаете, новая метла по новой метет. Здесь все ясно.
Я думаю, що тільки в кращу сторону вона змінить моє життя. Ну, якщо це затронуло Херсон, затронуло Київ, чому це не може затронути Одесу? Думаю, що під час війни, можливо, і непогано мати дві міські адміністрації.
А чому думаєте, що тут буде не найкраще рішення, не найкраща зміна?
Та, мабуть, то переділ грошей. Та й все.
Для мене особливо тут життя не зміниться. Я тут тільки я приїхав і поїхав. Ну, я думаю, що в принципі доцільно створити військову адміністрацію в місті цьому. Це не є мале місто, ну, і я думаю, що тут теж важливо, щоб така адміністрація тут була. Я не вважаю, що це більш-менш мирне місто насправді. Абсолютно не вважаю. Скільки у нас тут до фронту? До тої коси, чи як воно там правильно називається, Херсонської області. Грубо говоря, рукою подати. Там пару цей прильотів і так далі. Тут постійно розвідники літають, тому я взагалі абсолютно не вважаю це мирним містом.